Виконаємо завдання обчислити f' від мінус п'яти плюс інтеграл від одиниці до чотирьох f від x, якщо відома функція f від x. Перше, що ми робимо, це шукаємо похідну. Мінус шість ікс плюс вісім штрих. Беремо похідну від кожного доданку, дорівнює мінус шість плюс нуль. Отже, при будь-яких значеннях х значення похідної буде дорівнювати мінус шість, так як значення похідної не залежить від значення х. Тоді інтеграл від одиниці до чотирьох f від x dx дорівнює інтеграл від одиниці до чотирьох мінус шість ікс плюс вісім dx дорівнює. Беремо інтеграл від кожного доданку мінус шість ікс квадрат поділити на два плюс вісім ікс в межах інтегрування від одиниці до чотирьох. шість та два скорочуємо, залишається мінус три ікс квадрат. Мінус три ікс квадрат плюс вісім ікс в межах інтегрування від одиниці до чотирьох. Підставляємо верхню межу. Мінус три помножити на чотири в квадраті плюс вісім помножити на чотири мінус та підставляємо нижню межу. Мінус три помножити на одиницю в квадраті плюс вісім помножити на одиницю. Дорівнює. Мінус три помножити на чотири в квадраті – це мінус три помножити на шістнадцять мінус сорок вісім, плюс вісім на чотири – тридцять два, мінус три помножити на одиницю – мінус три, але знак мінус перед дужечкою, отже плюс три та мінус вісім. Дорівнює мінус сорок вісім плюс тридцять два – це в нас мінус шістнадцять, мінус шістнадцять плюс три – мінус тринадцять, та мінус тринадцять мінус вісім – мінус двадцять один. Нам треба з вами обчислити значення виразу, отже записуємо у відповідь f' від мінус п'яти дорівнює мінус шість, а інтеграл дорівнює мінус двадцять один. Тож наша відповідь мінус двадцять сім. Це і вписуємо мінус двадцять сім.